І що ми маємо? Ми маємо першу партію готову. Щойно вимкнула тен, ще не встигла навіть температура знизитися. І увімкнула вентилятор. А на годиннику майже третя. А зняти я їх не можу, поки вони повністю не вихолонуть. І коли ж я повісю другу партію, невідомо. Мені би зараз на руку зіграв, якщо би на дворі був мороз. Тоді б воно вихолонуло швидше. А, на жаль, на дворі плюс. І пустився дощ. Так що, скільки воно буде вихолоняти, невідомо. Я насправді вже намучилася сьогодні поміж оцими перебіжками з птицею, з попереднім відео. Спочатку воно було коротше. Я відзняла його, змонтувала перші, ну, дві частинки і поставила на загрузку. Але YouTube його не пропустив. Пишуть, знайшли правопорушення. Спробувала другий раз перезавантажити, не вийшло нічого. Третій раз не вийшло нічого. Видалила всі три варіанти чи три спроби ці. А за цей час відзняла ще трішечки. Змонтувала по новій, закинула знову на загрузку в закритому доступі і далі займалася ж своїми справами. Прийшла, дивлюся, знову не пропуска, знову ми знайшли порушення. Яке порушення, я не знаю. Ладно, я не пам'ятаю вже, скільки разів я його спробувала, ну, перезавантажити. Так нічого з цього й не вийшло. Видалила всі ті версії, копії, варіанти. І останній раз ось змонтувала вже з такими, знаєте, з всякими, з текстом, там, з наліпками. Ну, коротше кажучи, ви вже, напевно, його бачили. От зараз поставила його на Скажіть, на YouTube, на завантаження. Не знаю, пропусте чи ні. Це остання спроба. Ні, значить, буде сьогодні день знову безкоштовний. Ну, вже більше немає у мене ніяких думок, що ще можна зробити з тим відео, щоб вони його пропустили. І скільки тепер мені чекати, поки вихолоне те м'яско? Хоча б так, щоб воно щахло, щоб познімати його з спиць, скласти в ємність і залишити там же на віранді, далі вихолоняти. Але все рівно на це потрібен час. А у мене ще друга партія. На годиннику в нас 4:30. Вихололи до 18 градусів, і я прийшла їх знімати. Ой, який тазик вийшов. Без 15 вісім я нарешті докоптила. Друга партія коптилась дуже важко. Завелика вологість, дощ, щепа затухає. Ну, коротше, веселуха була ще та. Ну, але докоптила. Докоптила, вимкнула тен, увімкнула вентилятор, відкрила. Воно зараз нехай висить, вистигає. Ну, а я вже зібрала подойник і біжу на дойку. Да, до речі, там Світуня писала, каже, ніколи не куштувала, кажуть, смачні. Не знаю, я скажу швиденько так. Я куштувала двічі в своєму життю, обидва рази це була мною копчена. Перший раз була копчена засолена так, як положено, мені сподобалося. На другий раз замовниця попросила отак от, як зараз, 12 годин. Ці світліші, але вони трішки потемніють, коли вихолонуть. Попросила 12 годин коптить і, чесно кажучи, я спробувала, мені не зайшло. Таке трава травою якесь. Смажені, запечені в духовці, варені там чи ще якісь, я ніколи в житті не пробувала. Так що не знаю, кому смачно, кому не смачно. Да, я також чула, багато хто каже, що вони дуже смачні. Ну, але не можу нічого сказати. Наша курочка вон там десь внизу висить. Все, всім бажаю тихого вечора, мирної ночі, а я побігла на дойку.